Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Імпічмент Зеленського ставлять питання люди нардепам. Разумков вперше натякнув, далі мовою оригіналу.
Та я не думаю, що він дуже стомився. І повірте мені, вони будуть робити все для того, щоб не стомитися. І, в принципі, він виконує обіцянку. Один термін, просто термін безлімітний. А якщо серйозно, закон про імпічмент не можна виконати. Для лише запуску процесу необхідно 335 народних депутатів. Це unreal в діючій Верховній Раді і плюс дуже складний процес. Коли Зеленський розповідає про те, що він прийняв закон про імпічмент, це неправда. Коли ми говоримо про зняття депутатської недоторканності, да, вона знята. А от закон про імпічмент – це просто слова. Він не працює і жодним чином нашкодити Зеленському або будь-якому іншому президенту він не може.
Як в цій ситуації взагалі мала поводити себе влада? От там Зеленський, Свириденко, інші міністри.
Ну, Зеленський ніяк, він не буде ніяк себе поводити, тому що це його люди, яких він привів і з якими він дружить. І я не вірю в тому, що силові відомства йому про це не розповідали, не показували. А якщо ти нічого не робиш, ти або в темі, або в долі. Правда? Або і там, і там, що скоріш за все. Щодо прем'єра. Свириденко мала виконати те, про що вимагаю я і наші колеги з розумної політики. Перше. Внести два подання на звільнення двох міністрів. Міністра енергетики, номінального міністра енергетики Гринчук і фактичного міністра енергетики Галущенко, який ще й займає місце міністра юстиції. Звільнити одразу, тому що якщо вона цього не зробить, це означає, що вони їх будуть покривати. Тоді виникає питання, вона в темі і в долі, чи просто в темі, але це її абсолютно не рятує. Наступне, що мав би зробити Стефанчук, як голова Верховної Ради, невідкладно, в нього є сьогодні всі повноваження, йому не треба ні моїх листів, які я відправив, ні підписів народних депутатів, нічого. Він мав би зібрати вже сьогодні засідання Верховної Ради, заслухати міністра енергетики, міністра юстиції, прем'єр-міністра і за результатами цього заслуховування вигнать к чортовій матері двох з них, а третій ще й догану вліпіть, щоб думали про те, що навколо них відбувається. Запитати, до речі, Шмигаля, який сьогодні сидить, а не працює на посаді цього міністра оборони, до цього був прем'єр-міністром. Так от під час його каденції, як прем'єр-міністра, і був прийнятий закон, який запустили для того, щоб створити фундамент для шлагбаума Міндіча і компанії.
Це закон 8067, який вивів Енергоатом від жодних сплат по боргам. І це дозволило створити схему на 10-15%. Наступне питання, що б мали зробити далі? Далі треба було прийняти наш закон, який скасовує вище зазначену норму і повертає всі на ринкові умови. Це зняло б цю корупційну складову, тому що сьогодні не Галущенка, завтра буде Підгалущенка, буде Вареник чи ще хтось на цьому заробляти і заносити в великі кабінети. Оце я вам намалював просто на 2 дні роботи, не більше. Але для того, щоб це зробити, у вас має бути совість і бажання боротися з корупцією. Якщо ні, то ви бачите те, що ви бачите. Якщо на наступному тижні вони всі к чортовій матері не будуть звільнені, це буде лакмусовим папірцем і для Зеленського, і для влади, і для монобільшості, для всіх, що вони займають кругову поруку, тримаючи своїх. І принцип закон один для всіх для них просто пусті слова. А принцип ворогам закон, а своїм все, що завгодно, він буде працювати і далі. Ну, Франко нікуди не подівався. І історія початку минулого сторіччя, коли будувалися авторитарні і фашистські, в тому числі, режими, сьогодні продовжує жити. Результати їх ми бачимо.
Сам Разумков раніше підкреслював, корупціонерам не місце в уряді. Звернувся до прем'єра і спікера з вимогою невідкладно ініціювати звільнення фігурантів справи про розкрадання на енергетиці. На аудіозаписах щодо розкрадань на захисті об'єктів критичної інфраструктури фігурують і нинішні члени уряду. Сподіваюся, антикорупційні органи доведуть справу до кінця, і ті, хто крав гроші з бюджету, замість того, щоб забезпечити людей світлом, понесуть покарання. Але вже зараз, очевидно, українці не повинні платити зарплати тим, хто може бути причетним до розкрадань. Тому я звернувся до прем'єр-міністра Юлії Свириденко з вимогою невідкладно внести постанови про звільнення міністра юстиції Галущенка і міністра енергетики Гринчука, які фігурують на корупційних плівках. Якщо реакції не буде, це означатиме, що і прем'єр, і Кабмін покривають корупцію і погоджуються, щоб фігуранти й далі працювали на посадах. Я також звернувся до голови Верховної Ради Стефанчука з вимогою терміново скликати засідання парламенту, щоб розглянути відповідні ініціативи. А якщо уряд не подасть такі постанови, Рада має зробити це самостійно. Якщо і цього не відбудеться, то наступним кроком має стати відставка Кабінету міністрів, тому що країні потрібен уряд, що працює для людей, а не той, який кришує корупціонерів. Нардеп Железняк підкреслює: окей, давайте я це скажу раз, поки інші мовчать. Андрій Єрмак має бути звільнений або сам піти у відставку. Я абсолютно переконаний, що голова Офісу президента давно і близько знайомий з Міндічем. Все ж таки він йому і допоміг стати головою Офісу президента.
Чудово був обізнаний, що як відбувається, особливо у воєнній тематиці. Явно приймав тут ключову участь у рішеннях. В цьому відео ми зібрали десь 10% прикладів, коли Єрмак, очевидно, точно знав про корупцію, і без його людей там не могло просто відбуватися нічого. Тож для мене це і без плівок очевидно, так само як очевидно, що саме він стояв за організацію спецоперації ліквідації НАБУ 21-22 липня. Або так само він відговорював президента, що у липні, що зараз приймати швидко рішення відступати, що це не знімає відповідальності з самого президента. І вважаєте це політичною заявою, але на фоні всього почутого вже і ще це почуємо. Я вважаю, що Єрмак має бути звільнений. Інакше абсолютно нічого не зміниться, і через пару місяців стане трохи менше людей від Галущенко і трохи більше людей від Кулеби. І буде ще спроба атаки на НАБУ та САП. Не сумнівайтеся, вже переконаний, підготовкою до цього почали. Згадайте, хто її займається знов. А головне, я так само абсолютно переконаний, що президент не збирається його сам звільняти. Він з ним у Афінах вчора і у Парижі сьогодні. Тож, думаю, буде тримати до останнього, втрачаючи рейтинг і розповідаючи, що нічого не знав. ПС і так, це він на плінках Алібаба. Тільки тут поганий персонаж проводиться наради та назріває задачі переслідувати НАБУ і САП. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.